двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять третього року продовжуємо процес завантаження товарів, які замовляли наші бійці. Завтра автомобіль вирушає на схід, дев'яносто п'ята бригада. Тому подяка Максиму Гулюку та його команді за е, такі гарні зимові чоботи. Його сьогодні з нами на завантаженні немає, але чоботи приїхали, е, все ми вспіваємо, завантажуємо їх також в бус. Так, тому дякую за допомогу. До нових зустрічей. Продовжуємо процес завантаження товарів. Дякуємо Романові Світлані Михайлівні та Церкві Спасіння, громада Козятина та міста Василькова за сухпаї калорійні для наших бійців. Тому дякуємо за підтримку. Продовжуємо процес завантаження товарів, які замовляли наші бійці. Дякуємо компанії «Шик і Блиск» Вінниця за те, що долучилися до даного заходу і надали гарні необхідні речі: пінка для гоління, станочки, вологі серветочки, папір. Дякуємо за допомогу. Дякуємо команді Анатолія Іванова за газові горілочки. Дякую за підтримку. Продовжуємо завантажувати бус на схід. Дякуємо Ігор, що доєднався до нашого заходу і придбав такі гарні маскувальні сітки для наших бійців. Попереду зима і сіточки дуже необхідна річ. Дякую за допомогу. Всього найкращого, до нових зустрічей.
Ми завершили процес завантаження чергового бусу. Сьогодні в ніч він від'їжджає на схід. Хлопці з дев'яносто п'ятої бригади вже чекають необхідні речі та товари, які вони замовляли. Дякуємо волонтерському фонду Етіс Хелп та Максиму Хузію за бус, який вони надали для цього заходу, для цього рейсу. А також будемо дякувати Богдану, водію. Він відправляється в цей дальній рейс. Дякуємо йому, що доєднався. З поверненням чекайте від нас фотозвітів. Всього найкращого, до нових зустрічей.
Ну ж бо, хлопці, всі до лави, ну ж бо, до Божої справи, ну ж бо, тримаймо стрій, ну ж бо, з Богом і в бій, ну ж бо, хлопці, всі до лави, ну ж бо, до Божої справи, ну ж бо, тримаймо стрій, ну ж бо, з Богом і в бій. Кого нема, то забереться, в кого є, тому повернеться. Хто це зрозумів, з річкою життя зільється, від себе не втечеш, де би ти не був, що би не зробив, що би не здобув. З тіні виступай, землю свою захищай, вставай. То щоби той день не закінчився ясний, щоб твоє життя до кінця не згасло. Слухай, братове, слухай, знай, ніколи не забувай. Діти будуть тут жити, діти ще будуть радіти. Тут найкраща наша земля, вона нам Богом дана. Ну ж бо, хлопці, всі до лави, ну ж бо, до Божої справи, ну ж бо, тримаймо стрій, ну ж бо, з Богом і в бій, ну ж бо, хлопці, всі до лави, ну ж бо, до Божої справи, ну ж бо, тримаймо стрій, ну ж бо, з Богом і в бій. І буде вдома затишок, і буде чути спів пташок, і буде море посмішок, зима дітям дасть сніжок, і пройдуть часи смутні, скоро від ворога залишиться тільки сором. І будуть наші козаченьки хором співом лікувати гори. Гори, де гори, гори там. Гори, де в море, та не там.